Умови задачі, яка запам'яталася найбільше під час національного мультипредметного тесту, записує на дошці Марія Гребенюк. Каже, над нею працювала найдовше.
Дівчинка має 12 листівок, 6 з них з гербами, 6 інших з прапорами. Вона має відправити з гербами до двох друзів з Франції та з прапорами до трьох друзів з Англії. Скількома способами це можна зробити?
Одразу ж розповідає, як впоралася із задачею.
Першому можемо 6 відправити, другому 5, трьом іншим також 6, потім 5, потім 4. Ці всі значення потрібно перемножити.
Марія із математики набрала 200 балів. Такого результату, каже, і очікувала. Усі завдання розв'язала за 40 хвилин, бо для неї, говорить, вони були нескладними.
Допомогло моє терпіння, моя наполегливість, ось вміння планувати свій час і обов'язково відпочивати.
Про те, як отримав свої 200 балів із математики, розповідає 17-річний Ілля Янголь. Каже, з-поміж української та фізики у своїх знаннях із математики не сумнівався.
Взагалі я не переживав і складно не було. Можливо, в деяких моментах треба було уважніше читати умову задачі, і не затупить головне. Так, весь тест я не нервував, вів все спокійно. Можливо, вже переживав під кінець, коли треба було здавати і все доперевірити.
А це Іван Лініченко. Хлопець отримав 200 балів одразу із двох предметів. Нині обирає, куди вступати з такими результатами.
З математикою впорався наче за хвилин 40, а з українською десь за годину. Під час підготовки було складно, тому що я думав, завдання будуть набагато складніші. Але коли я побачив сам тест НМТ, то я зрозумів, що більшість того, що я готував, я міг просто не повторювати.
Аби діти впевнено почувалися на національному мультипредметному тесті, доводилося протягом року готувати для них нестандартні та цікаві завдання, розповідає вчителька математики Оксана Бабенко.
Підбирати завдання, які б заставляли їх думати, міркувати, робити логічні висновки. Брали завдання різного плану, починаючи від тестового і закінчуючи самими складними завданнями, в особливості стереометрія, завдання, пов'язані з комбінацією геометричних тіл. Брали завдання різного плану і тестові попередніх років, і створювала також для них завдання, які мали таке саме навантаження, як і тестові завдання 23-го року.
Готували дітей до того, щоб вони не хвилювалися під час написання тесту, говорить вчителька. Для цього протягом другого семестру тричі проводили аналогічні у школі.
3 години вони писали, підготовлювали для них тестові завдання з трьох різних предметів. Діти, відповідно, відпрацьовували вміння Розподіляти свій час, тому що це одна із проблем, коли вони не встигали іноді виконати те чи інше завдання, яке траплялося їм на контрольній або на самостійній роботі. Ну і вміння швидко переключатися від одного предмету до іншого.
Результатами проходження тесту задоволений, каже директор фізико-математичного ліцею Юрій Зімнін. Та все ж, говорить, очікував більшу кількість двохсотбальників.
То мої очікування були, що буде більше дітей, які реально могли отримати двохсоточки, але в силу тих чи інших обставин, психологічної підготовки, можливо, десь неуважності, це також як складова такої психологічної підготовки, не змогли отримати 200 балів, але показали достатньо пристойні результати, оскільки особливості мультитесту цього року, завдання були важчі, ніж в минулому році. Тому досягнення дітей цього року, вони, безумовно, більш вагомі, я б сказав, ніж минулого року, тому що просто важчі.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.